Ви маєте гарну оселю та хочете зробити свій інтер'єр ще красивішим та стильнішим? За допомогою дизайнерських дзеркал ви досягнете особливого стилю і комфорту у вашій домівці. Наша компанія пропонує LED-дзеркала преміальної якості під свій дизайн та ще й за помірні ціни. Сьогодні ми вас ознайомимо з нашими трендовими моделями LED-дзеркал, на які зараз діють суперпропозиції. Модель Marita з двома видами підсвітки, двома сенсорними вмикачами та підігрівом зі знижкою 20%. Модель Ornella зі збільшувальною лінзою та декоративною підсвіткою із сенсором руху зі знижкою 15%. Модель Amica з підсвіткою обличчя, збільшувальною лінзою без підсвітки та підігрівом з механічним вмикачем зі знижкою 10%. Модель Marita має всі найпопулярніші функції та дуже виразний стиль за рахунок двох підсвіток. Колір кожної з підсвіток може бути на ваш вибір – теплий, холодний та нейтральний. Перший сенсор для включення та виключення двох підсвіток. Другий сенсор для включення функції підігріву, який запобігає утворенню конденсата на дзеркалі у вашій ванній кімнаті. Дзеркало додатково має функцію термометра та годинника. При бажанні додатково можна встановити збільшувальну лінзу з підсвіткою або без. Збільшувальна лінза допомагає робити ідеальніший макіяж на професійному рівні, а чоловікам гоління найкомфортнішим. Розмір дзеркала може бути за вашим бажанням. Модель Ornella розроблена в мінімалістичному стилі, яке зробить вашу ванну кімнату дуже сучасною та стильною. Модель має збільшувальну лінзу з підсвіткою. Підсвітка на цьому дзеркалі вмикається безконтактно від помаху руки. Колір підсвітки може бути на ваш вибір. За бажанням дзеркало можливо докомплектувати функцію підігріву з окремим сенсорним управлінням. Модель Аміка – це найпопулярніше дзеркало серед круглих моделей. На цьому дзеркалі світло направлене на обличчя, тому доглядати за собою буде дуже зручно. Дзеркало укомплектовано двома механічними вмикачами. Перший для включення та виключення підсвітки, другий для включення функції підігріву. Підігрів може вмикатися разом з підсвіткою або окремо від неї. Пропозиція є обмеженою на перші 20 замовлень. Замовляйте зараз!